Чудовий, радісний, трішки похмурий сонячний день, але для нас він радісний, святковий. І дуже радий, що серед нас зібралися патріотичні люди різних поколінь. Млад, стар, неважливо, але у нас об'єднує одна на душі єдине бажання — бути вільною незалежною українською державою. На жаль, війна і досі триває за нашу незалежність. Користуючись цією нагодою, прошу всіх шанувати пам'ять наших загиблих і українців, всіх поколінь. Хвилина мовчання. Вони
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як
Коли тут не було ще цього пам'ятника, тут було звичайне місце, де торгували різними марками, там, значками і так далі. І коли виникла ідея поставити тут пам'ятник, спочатку була кам'яна брила, де було написано, що тут буде стояти пам'ятник. Цю брилу розбивали. Не хотіли, щоб це було, але врешті-решт воля народу перемогла, і цей пам'ятник постав.
А Тарас Григорович, він фактично нас створив як націю, тому що саме завдяки йому люди зібралися, люди, тоді ще інтелігенція, тоді ще яка-то еліта зібралася і почала про це думати. До нього ніхто про це не думав, про те, що ми повинні жити в своїй державі. 210 років.
Ну, я думаю, що ми, наші нащадки доживуть і будуть святкувати 510 років і 1010 років цій людині. Тому що, ну, такі люди, не в кожній нації народжується така людина. Не в кожній. І ми знаємо, що...
Не злим тихим словом. Цю палку промову присвячую своїй дівчині і своїм рідним, і своїм людям, і тим українцям, які зараз на окупованих територіях. Зазначу одне. Ми, українська нація, переможемо. І мені, вибачте, не наплювати, під яким пам'ятником, і який у мене стяг, і який у мене герб, і який у мене славен гімн, і який у мене є гордий поет. Слава Україні!
Героям слава!
Тарасу Шевченкову тричі!
Слава, слава, слава!
Збройним силам також!
Слава, слава, слава!
Поети любі, не блудіть словами, будьте завжди вірні правді і красі.
Свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий, для усіх єдина та гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний без зупину, Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без зупину, Україна
вище понад все.
Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий наказ. Соборна українська є держава, одна міцна, від Сяну до Кавказ. Соборна українська є держава, одна міцна, від Сяну по Кавказ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України! Тричі! Слава!
Слава ЗСУ!
Дякуємо, дякуємо всім учасникам.
Треба будувати, веселитися потім. Після розбудови.
Працювати треба, ну нічого.
Дякую. Можете покидати це місце затишне.